Всім привіт! Ремонт Kyocera Ultra. Як саме поміняти сіточку, яка знаходиться під декоративною кришечкою? Телефон розібраний вже, в наявності просто покажу, як це конкретно робиться. Що нам для того зробити потрібно? Потрібно нагріти або ізопропілом відклеїти, тобто декоративну кришечку. Наступне. Потрібно відкрутити тих два гвинтики. Раз, два. Далі ми нічого не рухаємо. І легенько відщовкуємо. Раз, два. Після того ставимо на торець. І ми тут побачимо один гвинтик і другий гвинтик. Оці два гвинтики і тримають нашу решіточку. Зараз я наявно покажу. Але тримають декоративно. Під низом в неї буде наклеєна на неї додаткова сіточка, а далі вже буде сіточка самих, захист самих динаміків. І підтягуємо отут по краях, не по центрі, щоб не пошкодити основну сіточку. Бачимо, зняли і бачимо, що під декоративною кришечкою знаходиться сіточка мембрана. Це перше. А наступна сіточка знаходиться на корпусі. Вона відповідає непопадання вологи на самий динамік бустер. От є одна і ось друга. Оті сіточки мембранні, це конкретно є на мікрофони. Захист самих мікрофонів. Раз, два, три. Їх можна замінити, коли ми капнемо сюди ізопропіловий або антиконтакт, таким чином зберігаючи клейковину, але треба зразу переставляти це на слідуючий корпус. Тобто бачимо, якщо з другої сторони подивитися, бо тут знаходиться плата мікрофонів, і вона тоді приклеєна з тамтої сторони, ось цієї. Тобто ми капаємо ізопропілом і акуратно пінцетиком, ну або яким пристроєм, не знаю, я таким користуюсь, під, піднавантажимо легенько і відклеїмо, переставляємо. І так ми збережемо клейковину, бо B сім тисяч я не знаю, чи буде добре тримати і чи його не роз'їсть. Якщо ж комусь відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось, задаємо коментарі, радо відповім на ваші запитання. Сервіс Kyocera.